Сьогодні 29 травня 2023 року. Заняття з художньої літератури. Тема заняття – читання вірша Ганни Черінь «Завтра в школу». Доброго ранку, дітки! Дітки, ваше перебування в дитячому садочку майже підійшло до кінця. Ще трішечки, і ви вже підете до школи. Скажіть, будь ласка, чи подобалось вам в дитячому садочку? Так, звичайно, у вас там було багато друзів, а в школі вас чекають геть зовсім нові відчуття. Ви познайомитесь з новими друзями. Сьогодні я хочу вам прочитати вірш Ганни Черінь, який називається «Завтра в школу». Завтра в школу. Маю зошит, маю книжку. Он лежать вони на ліжку. Маю читанку й буквар, отже справжній я школяр. Хоча бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчилась від татуся, решту в школі я навчуся. Залишайся вдома, лялько, хоч мені тебе й жалко. Ти ще не підросла і для школи ще мала. Сподобався вам віршик? Про що цей віршик? Так, правильно, цей вірш про те, що потрібно нам для школи. Скажіть, будь ласка, що лежало на ліжку? Пригадайте. Правильно, зошит, книжка. А ще що мала дівчинка? Так, читанку і буквар. Скажіть, будь ласка, дівчинка з татусем що вивчила? Правильно, вона вивчила кілька літер вже. А де вона планує вивчити всі інші літери? Звісно, в школі. Молодці. Дітки, а скажіть, будь ласка, а що дівчинка не бере до школи? Правильно, ляльку. Тому що лялька – це іграшка, а іграшки до школи так, школярі не беруть. Молодці. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Збери рюкзачок». Ми з вами спробуємо вибрати речі, необхідні для школи. Потрібні речі ми будемо позначати зеленою галочкою. Подивіться, будь ласка, ручку візьмемо, Так, візьмемо ляльку. Ні, ми її брати не будемо. Точилку беремо? Так, правильно. Для чого вона потрібна? Так, щоб гострити олівці. Молодці. Машинку будемо брати до школи? Ні, іграшки будуть заважати навчанню, правильно. Олівці візьмемо до школи? Звичайно, олівець нам знадобиться. Правильно. Кубіка Рубіка візьмемо до школи? Звичайно, кубіка Рубіка до школи ми брати не будемо. Давайте подивимось. Лінійка потрібна в школі? Правильно, лінійка потрібна. А для чого нам потрібна лінійка? Для яких занять? Пригадайте, будь ласка, де ми її використовували? Так, правильно, для математики. Молодці, дітки. М'яч нам потрібен в школі? Так, він нам не потрібен. Правильно. Подивіться, будь ласка, що тут зображено? Так, пенал. Пенал нам потрібен? Правильно, потрібен. Для чого нам потрібен пенал, скажіть, будь ласка. Правильно, в пеналі ми зберігаємо ручки, олівці, ножиці, все, що необхідно для занять, щоб в рюкзачку був порядок. Молодці, дітки. Наступна картинка. Коляску візьмемо лялькову? Звичайно, ні, вона нам не потрібна. Пластик візьмемо? Правильно, він потрібен. А куди ми його покладемо? Правильно, ми його покладемо в пенал. Молодці, дітки. Так, наступна. Буквар. Потрібен нам буквар у школі? Звичайно, потрібен. Діти, скажіть, будь ласка, для чого потрібен буквар? Так, правильно, з букварем ми вчимо літери і вчимося читати. Молодці, дітки. Давайте подивимось. Зошити нам потрібні? Звичайно, потрібні. А нагадайте мені, будь ласка, які бувають зошити? Так, в клітинку і в лінійку. Молодці. Наступна картинка – це в нас папка для зошитів. Як ви гадаєте, потрібна вона? Звичайно, потрібна. В неї що ми будемо робити? Складати зошити. А для чого ми зошити складаємо в папку? Правильно, щоб вони не пом'ялись. Молодці, щоб вони мали гарний вигляд. Добре.
Наступна картинка. Потрібна нам кольоровий папір? Звичайно, потрібен. Для чого він нам знадобиться? Так, він нам знадобиться для аплікацій. Молодці, дітки. Конструктор потрібен нам в школу? Ні, нам конструктор в школу не потрібен. Він буде нас відволікати. Так, добре, подивіться, будь ласка, що це? Правильно, це підставка під книги. Потрібна вона в школі? Так, потрібна. А для чого ми беремо підставку? Так, щоб за партою поставити на неї підручник. Так, так зручніше буде читати. Молодці, дітки. Лампа потрібна нам в школі? Ні, лампа нам не потрібна. В школі добре освітлення, так? Молодці. Давайте подивимося, що в нас тут. Обкладинки для зошитів нам потрібні для школи? Так, правильно, потрібні. А для чого вони потрібні? Щоб зошити були в належному вигляді. В обкладинках вони не псуються. Правильно, молодці, дітки. Іграшковий літак візьмемо до школи в рюкзачок. Покладемо? Правильно, ми його не будемо брати. Іграшки в школу ми не беремо, молодці. А подушечку візьмемо до школи? Так. Ми її брати не будемо. Правильно, вона нам не потрібна в школу. Ми йдемо вчитися, так? Добре, подивіться, як багато іграшок. Покладемо ми їх до рюкзачка? Звичайно, ми їх не будемо в рюкзачок класти, вони нам не потрібні. Правильно, дітки. Обкладинки для підручників потрібні нам? Звичайно, потрібні. Дітки, для чого нам потрібні обкладинки для підручників? Ми з вами говорили так, що з книгами, з підручниками потрібно дуже бережливо, так, правильно, обращатися, так? Якщо вони будуть в обкладинці, їхня палітурка не буде псуватися. Молодці, дітки. А ковдра нам потрібна в школі?
Ні, правильно. Ковдру в рюкзачок ми не покладемо. Молодці, діти. Подивіться, будь ласка, що з цих предметів ми з вами візьмемо ще для школи. Олівці потрібні нам для школи? Звичайно, потрібні. Для чого нам потрібні кольорові олівці? Правильно, для уроків малювання. Молодці. Фарби нам потрібні? Правильно, потрібні. Що ми будемо з ними робити? Малювати на уроках малювання, так? Папір кольоровий також потрібен. Правильно, ножиці потрібні? Так, для занять з аплікації вони потрібні, молодці. Альбом для малювання нам потрібен? Чи ми будемо в ньому малювати? Правильно, фарбами або олівцями. Молодці. Клей нам потрібен в школі? Для деяких занять, наприклад, для яких? Правильно, для аплікації. Молодці. Наш рюкзачок вже, мабуть, переповнений. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібно все це кожного дня носити в школу? Звичайно, ні. Потрібно брати тільки те, що потрібно для уроків. Молодці, дітки. Давайте ми з вами ще раз послухаємо віршик. Ганна Черній "Завтра в школу". Маю зошит, маю книжку. Он лежать вони на ліжку. Маю читанку й буквар. Отже, справжній я школяр. Хоча бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчилась від татуся. Решту в школі я навчуся. Залишайся вдома, лялька, хоч мені тебе і жалко. Ти ще не підросла і для школи ще мала. Дітки, як називається цей вірш? Правильно, "Завтра в школу". Молодці. А хто автор цього вірша? Так, Ганна Черінь. Молодці, діти. Я гадаю, що цей віршик вам допоможе зібратися в школу. Дітки, ви сьогодні прослухали віршик, який вам нагадає, що потрібно вам покласти у ваш рюкзачок. На цьому наше заняття на сьогодні завершено. Я з вами прощаюсь. До побачення!